Всіх вітаю на каналі. Мене звати Діана, я харків'янка, і наразі я вже п'ять місяців проживаю в Румунії, в Бухаресті, куди, якщо бути точнішою, переїхала в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. За цей період життя тут, хочу сказати, у мене склалося дуже позитивне враження про румунів, про Бухарест і країну загалом. Румуни щирі, доброзичливі та завжди готові допомогти. В цьому я не раз переконувалася на власному досвіді. Вони дуже вічливі та привітні, і це відчувається буквально на кожному кроці, від касира в супермаркеті до випадкового перехожого. Особисто мені здається, що таке ставлення є невід'ємною частиною їхньої культури. А сам Бухарест приваблює своєю атмосферою, комфортом та гарною якістю життя. А ще в Румунії красива природа, багата культура, смачні та якісні продукти. Ще одним великим плюсом є те, що близько вісімдесят відсотків населення Румунії добре володіють англійською мовою, до того ж незалежно від віку. Для українця, який хоча б має базові знання англійської, це означає можливість не переживати щодо труднощів в спілкуванні з місцевими жителями. Адже навіть у повсякденних ситуаціях, таких як покупки, можна швидко знайти спільну мову. Більш детально про життя тут я ще багато розповідатиму у наступних відео, а сьогодні хочу поділитися корисною інформацією для тих, хто також розглядає Румунію для переїзду. А саме розкажу про оформлення тимчасового захисту, про виплати, соціальну підтримку та іншу корисну інформацію станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, наразі Румунія надає тимчасовий захист українцям до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, але більш вірогідно його будуть продовжувати за потреби. Якщо ви плануєте отримувати тимчасовий захист тут, то вам обов'язково потрібно мати заощадження, пасивний дохід або роботу онлайн, тому що Румунія не надає постійних щомісячних виплат, певні виплати все ж таки є можливість отримати, але про це трохи згодом. І не забезпечує безкоштовним житлом або покриттям вартості житла. Тому з точки зору фінансової сторони ви повинні покладатися виключно на себе. Де отримувати тимчасовий захист? Його надає міграційна служба. В Бухаресті вона знаходиться в RomExpo. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Там можна подивитися детальну інформацію від того, які документи потрібно мати при перетині кордону з Румунією, до відповідей на найпопулярніші запитання. В міграційному центрі спілкуються українською, англійською, румунською та російською мовами.
І десь близько половини співробітників центру – українці. Для отримання тимчасового захисту важливо, щоб всі члени родини, включаючи дітей, з'явилися разом. До речі, в центрі є спеціальна ігрова зона для дітей, що робить процес перебування тут набагато комфортнішим. З собою треба взяти внутрішній та закордонний паспорти, свідоцтво про народження для дітей та свідоцтво про шлюб за наявності. На цьому по документам це все. Окрім того, перед поданням документів не забудьте купити сім-карту румунського оператора. Румунський номер телефону вам знадобиться в подальшому при оформленні будь-яких документів. Сім-карту можна купити тут абсолютно без проблем, вони продаються так само, як і у нас, без паспорту, але виключно в фірмових магазинах. Також хочу проговорити такий момент, що є інформація, начебто для оформлення тимчасового захисту потрібно мати офіційний договір про оренду квартири, завірений в АНАФ. Це такий аналог нашої податкової служби. Але насправді це не є обов'язковим. Переважно у людей його немає, бо договори оформлюють неофіційно. За цим стоять додаткові витрати, тяганина з документами. Тут, в принципі, все як і у нас в Україні. В міграційному центрі запитають, чи він у вас є. Якщо його немає, то просто заповнять стандартну фразу по типу, що ви проживаєте в Бухаресті в четвертому секторі. В цілому треба сказати, що сама процедура отримання тимчасового захисту у вас може зайняти до півтори години, інколи значно менше, все буде залежати від черги. В середньому щодня оформлюється двадцять п'ять-тридцять людей. Чоловіків також багато, оформлюють всіх без проблем. На те, щоб отримати тимчасовий захист, у вас є дев'яносто днів від дати перетину кордону. Тому особисто я не раджу бігти одразу оформлювати захист, а спочатку зайнятися пошуком квартири. Так буде банально зручніше для вас, якщо у вас немає у кого зупинитись. Та про пошук житла розповім в наступному відео. Тож раджу підписатися на мій канал. В додаток в міграційному центрі в RomExpo розміщено інформаційний хаб, де можна отримати юридичну консультацію, інформацію по працевлаштуванню та мовним курсам, а також з питань медичної системи та отримати інформацію щодо виплат О О Н. Всі послуги центру надаються безкоштовно. А ще в RomExpo можна отримати гуманітарну допомогу раз на тридцять днів у вигляді засобів гігієни. На дітей є можливість отримати памперси, дитяче харчування та ваучери на покупки в супермаркеті. Тепер поговоримо конкретно про виплати та допомогу, яку наразі надає Румунія. Майте на увазі, що для отримання будь-якої з виплат вам обов'язково потрібно відкрити рахунок в одному з банків Румунії саме в леях.
Українцям за наявності тимчасового захисту та закордонного паспорту без проблем відкривають рахунки в Банку Трансильванії та І Ен Джі Банк. В інших банках можуть знадобитися додаткові документи. Рахунок відкривають день в день, а саму іменну картку можна отримати вже за п'ять-сім днів. Зазначу, що Revolut та інші онлайн-банки для виплат не підходять. Як я вже й казала раніше, щомісячних постійних виплат тут немає, як, наприклад, в Німеччині, але є можливість отримати одноразову фінансову допомогу за три місяці для покриття витрат на проживання. Ці виплати становлять сімсот п'ятдесят лей на одну особу або дві тисячі лей на родину щомісяця. Важливо, що виплати надаються окремо за кожен з трьох місяців. Та щоб отримати цю допомогу, потрібно звертатися до адміністрації сектору, в якому ви проживаєте, протягом перших п'яти робочих днів місяця, незалежно від дати отримання тимчасового захисту. Для виплат за перший місяць потрібно надати тимчасовий захист і його копію на кожного члена родини, номер банківського рахунку в леях та заповнити заяву. Її вам нададуть безпосередньо в адміністрації. Для отримання допомоги за другий та окремо третій місяці громадянам старше шістдесяти п'яти років та сім'ям з дітьми до двох років треба заново подати ті ж самі документи. Всі інші працездатні особи мають додатково надати документ з центру зайнятості про те, що ви не працевлаштовані саме в Румунії. Цей пункт є обов'язковим, навіть якщо ви маєте дохід в Україні, ФОП чи подібне. Або якщо ви вже встигли працевлаштуватись в Румунії, то відповідно надати документ про працевлаштування. Хто ще може претендувати на виплати за другий і третій місяці? Сім'ї з дітьми до трьох років, які мають інвалідність за наявності посвідчення, та особи, які мають посвідчення про інвалідність, серйозні захворювання або е, вагітність у третьому триместрі. Але у вас мають бути відповідні документи, видані саме румунською владою. Також е, залишу посилання на державний сайт, де детально можна переглянути покрокову інструкцію по кожному з пунктів. А тепер увага, є величезне але. Ці виплати надходять з дуже великими затримками. Як розповідають самі українці та працівники установ, то цих виплат можна чекати від півроку, інколи навіть більше. Тому це така основна причина, чому не треба розраховувати на ці виплати. Також є більш стабільна категорія щомісячних виплат – це допомога на дітей.
Сума щомісячної допомоги на дітей від двох до вісімнадцяти років двісті дев'яносто два лея, а на дітей до двох років або дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років сімсот дев'ятнадцять лей на місяць. Посилання на сайт з переліком документів і куди подавати шукайте також в описі. Допомога від організацій. Періодично створюють програми одноразової грошової допомоги від організацій по типу ООН або Червоного Хреста, переважно для окремих категорій громадян. Наприклад, нещодавно закінчилась програма зимової компенсації від вище згаданих організацій. Це все треба моніторити на поточний момент. Зазвичай, якщо ви зареєстровані на певну програму від ООН, ви не можете претендувати на аналогічну програму від Червоного Хреста. Треба сказати, що обмежень по термінам перебування в Україні за наявності тимчасового захисту Румунії немає. Ви можете без проблем поїхати в Україну і перебувати там без обмежень, але майте на увазі, що певні програми компенсацій можуть передбачати перебування в Румунії терміном не менше одного місяця до дати подання заяви, як, наприклад, це було з програмою зимової компенсації. Якщо, наприклад, вам треба скасувати тимчасовий захист в Румунії, бо ви переїжджаєте жити до іншої країни або повертаєтесь додому, раджу попіклуватися про це заздалегідь, бо на відміну від швидкої реєстрації на отримання тимчасового захисту, його скасування може зайняти до шести тижнів. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо інформація була для вас корисною, поставте лайк цьому відео. Радо відповім на ваші запитання в коментарях. У наступному відео розповім про пошук житла в Бухаресті, ціни на комунальні послуги, а також розповім вам деякі цікавинки зі свого досвіду. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити вихід наступних відео. До зустрічі! Бувайте!